Вітаю вас на курсі по відновленню. Сьогодні у нас з вами новеньке тренування на наші животики. Для нього нам знадобиться одна гантеля. Краще взяти таку поважче, тому що ми будемо працювати саме з однією гантелею. Якщо у вас немає важкої гантелі, ви можете накласти речей в рюкзак, зробити його важким, але щоб він не був дуже об'ємним. Також приготуйте водичку, яку ми будемо іноді споживати, щоб у нас не булькав животик. Ну що, поїхали? Робимо вдих, потягнулися, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Добре, піднімаємо ручки догори і відкриваємо ребра. Добре. Ставимо руки перед собою, одна на одну, і робимо повороти. Корпус у нас рухається та стоїть на місці. Добре. Поїхали таз вперед, назад. Добре, крок назад. Витяглися. Є, змінили. Є. Крок за себе. Нахил в сторону. Подивилися під руку. Змінили. Є. Ну що, беремо нашу гантельку і почнемо наші тренування. Ставимо руки перед собою, лікті підняті вгору, підкрутили прес, підтягнули животик всередину і робимо повороти плечима зі сторони в сторону. Виконуємо з вами 30 секунд. Увага! 5, 4, 3, 2, 1. Почали.
Ніжки м'які, таз не рухається. Дихаємо. Відпочинок. Ух. Добре. Якщо гарно підтягнути прес, не рухати тазом, то прес дуже-дуже круто включається. Беремо гантельку в одну руку, іншу ставимо на пояс, ніжки на ширині плечей, коліна зігнуті. Нахил в сторону, і ми скорочуємо відстань між нижніми ребрами та тазовою кісткою. Скоротили, скоротили. Тут в нас виздовжується. Ми повертаємося в рівне положення. Увага, 20. Зміна. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ще 5. Працюємо. 4, 3, 2, 1. Ух, супер. Походили, відпочили. Я зараз тренуюся на пустий шлунок. Якщо ви вибрали тренуватися не в ранковий час, а в якийсь інший, ви відчуваєте повний животик, краще перенести тренування трошки на пізніше. Беремо гантелі в обидві руки. Ми будемо піднімати коліно і опускати руки за ногу. Увага! 10. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Є на іншу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 про запас.
Є. Ставимо гантельку, ковточок водички. Угу. Руки назад. Є замок у руках. І понахилялися з боку в бік. Інша. Добре. Ну і тепер ми з вами повторимо те саме коло. Руки перед собою, лікті підняті. Увага! 3, 2, 1. Почали. Працюємо, працюємо. Ще 5. Є відпочинок. Угу. Згадуємо, наступна вправа у нас нахил в бік. Можна підтримувати цей бочок, який буде працювати, щоб більше тактильно включити наші м'язи. Увага! Почали. 3, ну і на 20 робимо. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Змінили. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. 3, 2, 1. Ух.
Добре. Є, і готуємо підйом ноги. Якщо у вас темп такий самий, як в мене, ви можете виконувати від 10 до 15 разів. Якщо ви повільніше робите, то якраз ми робимо про запас ще 3 рази для того, щоб з вами бути в одному темпі. Тобто комфортно з 10 до 15 разів, щоб у вас не було больових відчуттів, або якщо ви трошки втомлені, нічого страшного, можете робити трошки менше. Увага! Почали. Зміна. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Про запас 3, 2, 1. Фух. Є. Руки ставимо на стіну, провалюємося вниз. 3 рази таких. Угу. Добренько. Так, ну що, повертаємося до нашої гантельки. Будемо виконувати наступний комплекс. Ми беремо нашу гантелю, знову ж таки, в обидві руки, підкручуємо коприк і будемо рухати гантелю по колу. Невеличке коло, показую в бік. Ось таким чином. Ми вибираємо спочатку одну сторону, потім іншу. Рахуємо про себе, рухаємося зі мною в одному темпі. Приготувалися 10 в одну, 10 в іншу.
10. І поїхали в іншу. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Дуже добре. Дуже добре. Попрацювали, надіюсь, що ви змогли втягнути живіт. І гарненько у вас не болів ні поперек нічого, а саме був акцент на прес. Наступна вправа. Ми ручки беремо над головою, піднімаємо ніжку рівно і будемо з вами чередувати. Тобто одна, інша. І прес при опусканні ми трошечки підкручуємо, але не нахиляючись занадто сильно. Тобто діапазон дуже маленький. Увага! 20 разів. Ух, супер! І руки попрацювали. Не забуваємо при відпочинку носити гантелю в обох руках, щоб у вас було рівномірне навантаження. Є. І від 10 до 15 разів ми зараз будемо виконувати згори на бік. Тобто лікоть намагається достати до нашого коліна. Увага! Почали. 3, 2, 1. Змінили.
І ще 3, 2, 1. Відпочинок. Супер-супер комплекс. Добре, дуже. На відпочинку ручкою спираємося за стіну, ніжка назад, відкрилася. Тепер ми змінюємо ногу, а рука лишається та сама. Добре. Супер. Ковточок водички і налаштовуємося на другу серію. Добре, спочатку ми будемо виконувати кругові оберти. Увага! Почали в одну сторону 10. В іншу. Супер. І руки дуже гарно працюють. Наступне тренування треба буде обрати ніжки або спина. Дати відпочити рукам. Увага! Руки вгорі. І почергово піднімаємо до ніжки. Загалом обсяг 20 разів. Почали. Втягуємо живіт, втягуємо. Добре. І на бік. По 13. Увага. Почали.
Змінили. Почали. Терпимо. Просто супер. Дуже-дуже кайфово. Розслабляємо ручки. Спираємося на коліна. Витягли спинку догори. Провалили вниз. І ще вгору. А вниз. Є. І з навколішок ставимо гантель перед собою. Ми будемо почергово підтягувати до коліна. Це вправа номер 1. Друга вправа. Ми будемо штовхати вперед і повертати. І ось таким чином спочатку скрутка навскоси, і потім з підйомом руки. Такі у нас дві вправи, так, і ми будемо їх виконувати двічі по колу. Кожна вправа буде тривалістю 30 секунд та 30 секунд відпочинок. Увага, через 5, 3, 2, 1. Почали. Відпочинок. Готуємося, тому що в нас буде через менше, ніж через 30 секунд другий підхід. Увага! Приготувалися, почали.
Мах. Скоротили м'яз. Мах. Скоротили. Відпочинок. Ой, руки гарно працюють, звісно, що вам сказати. Я думаю, що ви самостійно відчуваєте. Коли ми скорочуємо навскоси, ми підтягуємо живіт, скоротили. Ребрами наче стиснули м'язи. Через 5 готуємося. Почали. Тримаємо темп. Відпочинок. Добре. І остання вправа, де ми будемо виконувати підйом і протягувати до себе. Увага, почали. Все. Це дуже круто. По відчуттям максимально комфортно. Руки добре попрацювали, прес відчуваю. Відчуваю, що нічого не трапилося. Відчуваю, як працювали внутрішні м'язи, м'язи тазового дна, як вони підключалися, коли втягувала І напружувала прес. Надіюсь, що ви так само змогли включити їх. Не забувайте про них. Піднімаємося на колінця. Нахили на кожен бік. Добре, кругові оберти. І в іншу. Добре, беремо за одну п'яту, піднімаємо руку догори і обережно опускаємося вниз. Таз при цьому виштовхуємо вперед. Змінюємо. Добре. Ну що, мої хороші, я дуже вам вдячна за це чудове тренування. Дякую вам, ваше тіло. Не забувайте про тренування, приділяйте час собі. Бажаю вам легкого відновлення та чекаю вас на нових тренуваннях.